Парламент минулого скликання прийняв закон про прокуратуру, який вступає в дію 25 числа поточного місяця. В разі, якщо його норми не будуть виконані, у прокуратурі наступає правовий хаос. Для того, щоб зрозуміти, що відбудеться, скажу. Згідно нового закону, з 26 числа в складі Генпрокуратури мають бути не районні прокуратури, а місцеві, які обираються по складній процедурі через конференцію. Всім очевидно, що цього до 26 числа зробити неможливо. Відтак всі слідчі органів прокуратури на місцях будуть нелегітимними. І тому притягнути до відповідальності убивць, грабіжників, розбійників, казнокрадів стане юридично неможливим. Відтак, коаліція декілька разів розглядала це питання і досягнула наступного компромісу. Ми продовжуємо дію закону про прокуратуру до завершення цієї сесії, тобто до 15 червня. Одночасно приймаємо вкрай необхідні рішення про початок реформи прокуратури, яку, на жаль, не виконували попередні керівники. Це стосується негайного введення механізму вибору трьох представників прокуратури до Вищої ради юстиції, а також календарного помісячного графіку перетворень прокуратури, передбачений новим проєвропейським законом. Ці завдання вирішують закони 2665, 2666, а також 2667. Прошу народних депутатів підтримати такий підхід, який реально розпочне реформи в прокуратурі по реалістичному графіку, відпрацьованому між депутатами більшості фракцій коаліції та представниками Генеральної прокуратури України.
Прошу підтримати і прошу проголосувати 2665 за основу та в цілому. Прошу голосувати. Далі будемо проводити консультації, я думаю, що знайдемо спільне рішення. Прошу підтримати 2665. 249, рішення прийнято. Дякую, шановні колеги, за підтримку. Це нормальне абсолютно рішення, яке не потребує жодних коментарів і спекуляцій.